Такі звуки чули жителі Запоріжжя цієї ночі. Росіяни котрий день поспіль гатять по місту. В результаті обстрілів у житлових будинках вилетіли вікна та двері. Росіяни демілітаризували і футбольний майданчик, на місці якого тепер вирва. Окупанти випустили близько семи ракет С триста по Запоріжжю та передмістю. У результаті руйнувань конструкцій опинилась заблокованою родина, яка ховалася у погребі. Росіяни усю ніч гатили і по мирному Нікополю. Голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко повідомив, що обстріляли район запалювальними боєприпасами.
Фосфорний. Диви, що творе, ай. Залп, ну просто залп туди. А що там, підожди.
Окупанти сім разів накривали район вогнем з градів та важкої артилерії. Загалом вони випустили понад сто снарядів. Один з них прилетів прямо у приватний будинок. Тяжкі поранення отримала шестирічна дівчинка та її мама. Вона та ще одна постраждала перебувають у лікарні. Крім того, окупанти понівечили понад тридцять багатоповерхівок та приватних будинків, газогони та лінії електропередач. Також два підприємства, два садочки, школу та магазини. Однак, попри намагання рашистів залякати українців, ми тримаємось та продовжимо тримати і оборону. У середу зранку українські сили П П О в небі над Миколаївською областю вже збили дев'ять іранських дронів «Камікадзе» «Шахед». Про це повідомили у повітряних силах Збройних сил України. І хоча наші хлопці захищають небо, не варто забувати і про правила безпеки та у разі оголошення повітряної тривоги прямувати в укриття. Ірина Кушнір, телеканал «Київ».
І от з'явилася інформація, що шестирічній дівчинці, яку госпіталізували з важкими пораненнями після нічного обстрілу Нікополя, ампутували ноги. Про це повідомляє видання «Суспільне» з посиланням на міську лікарню. Надалі їй знадобиться операція, реабілітація та протезування, сказав лікар.